До Дня Збройних сил України, яке святкували шостого грудня, школярі й учителі шкіл району провели святкові вітальні заходи за участю строковиків і ветеранів українського війська. Вітали по-цивільному і по-козацьки татусів, дідусів та хлопців-однокласників, як майбутніх захисників вітчизни. Наші відеооператори Роман Тимрук і Сергій Сторощук пропонують подивитись, як святкували у першій та спеціалізованій міських школах.
У спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов з нагоди Дня Збройних сил України святкову просвітницьку програму разом із своїми учнями шостого Б класу підготувала класний керівник Галина Смаль.
Щоб краще орієнтуватися у житті, бути освіченою людиною, треба вивчати минуле свого народу, свою історію.
На святі, котре пройшло в шкільній актовій залі, прозвучали українські народні та сучасні пісні про запорізьких козаків, поставлено сценки з козацького побуту, декламувались вірші, звучали розповіді про славне минуле запорізького війська. Колориту виставі додали козацькі строї та атрибутика. Директор школи Алла Остапчук певна, що виховує достойних нащадків славних козаків.
Дівчата взагалі такі гарні україночки, хлопці, як справжні козаки. Ми всі їм щиро дякуємо і бажаємо, щоб з них виросли справжні патріоти України.
Вітальну програму своїм татусям і дідусям разом із класним керівником Галиною Галіяш підготували учні третього Б класу першої міської загальноосвітньої школи.
Ми зібралися такою великою, єдиною родиною, щоб віддати шану нашим татусям і дідусям. Спокон віку на Україні батько в сім'ї вважався господарем. Батьків приклад, батькове слово, батьків наказ були законом для дітей.
Галина Галіяш у квартеті з мамами своїх вихованців виконала пісню про батька. Від своєї учительки не відставали її учні. У супроводі мелодій вчителя музики Зиновія Знака вони виконали українські народні родинні та жартівливі пісні, гуморески шкільного життя, кумедні бувальщини про шкільне батьківське виховання. Діти натхненно декламували вітальні вірші татусям і дідусям, дякуючи їм за щиру і вірну опіку. На біс в дуеті із своїм онуком співав найсміливіший дідусь пан Ярослав Білозір. Після концертної програми вчителька Галина Галіяш провела із своїми учнями та їх батьками веселі і повчальні конкурси та розваги. Рідні та друзі юних артистів святом були вельми задоволені.